Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Четвер, десяте липня, і до вашої уваги мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Отже, ворог продовжує свої ракетно-дронові атаки, терор проти цивільного населення, проти наших міст. Минулої доби, минулу ніч і ранок Волинь була під інтенсивним масованим ударом, Луцьк, ворог атакував захід України і плюс Київ частково. Цієї ночі ворог концентровано вдарив саме по місту Київ. Зараз монітори повідомляють про те, що всі практично дрони і ракети, які застосовувалися, майже всі були скеровані на Київ цієї ночі. Станом на зараз я ще не маю офіційної інформації, принаймні не оприлюднена, поки я записую це відео від Повітряних сил Збройних сил України щодо офіційної інформації. Як тільки буде, повідомлю і тут, і в мене на телеграм-каналі, тож підписуйтесь, хто ще цього не зробив, і на мій YouTube, і на телеграм-канал. Буду вдячний вам і будете отримувати оперативну інформацію. Тобто ворог посилює терор, на тлі цього з'явилася публікація у американському виданні The New York Times, де пишуть е, колеги-журналісти американські, що вони отримали інсайдерську інформацію нібито від двох представників, близьких до Кремля, близьких до керівництва держави-агресорки. І фактично, як пише New York Times, Путін переконаний, що він зараз не має завершувати війну. Він самовпевнений, що протягом літа-осені зуміє досягти певних успіхів на фронті, плюс, звичайно, покладає сподівання на ось цей ракетно-дроновий терор по Україні, що зможе завдати більше руйнувань. А на тлі, скажімо так, того, що ми чекаємо посилення П П О від наших американських партнерів, Путін розраховує, що, можливо, буде певне виснаження у нас, і він здобуде більш серйозну перевагу. А на осінь, на другу половину осені, починаючи з другої половини жовтня, не раніше, а то й у листопаді, буде готовий нібито пропонувати президенту США Дональду Трампу перемовну позицію. Тобто говорити вже, як він думає, з більш сильнішою позицією, а у Трампа нібито не залишиться жодних інших, скажімо, умов і жодних інших інструментів, жодних інших рішень, окрім як тиснути на Україну, щоб Україна приймала якісь а, невигідні умови Кремля. Це розрахунок Путіна за версією американської газети The New York Times.
Ось такий розклад. Ну, я вам скажу, що схоже на те, що це так і є, що це є задум ворога. Я розповідав про нього, і те, що пише New York Times, з точки зору оцінок дій нашого ворога, з точки зору планів російського диктатора, це збігається. Тобто саме такі очікування і може мати Путін, саме такий задум у нього є. Вести активні бойові дії, наступати на фронті, спробувати досягти ще певних тактичних досягнень, просування, окупувати більше української території. Ну і е, він робить ставку, звичайно, на терор, на посилення атак по різних об'єктах. В першу чергу ми бачимо, що це цивільні об'єкти, ну і цей тиждень минулий це так само удари по Т Ц К з метою зриву мобілізаційних заходів в нашій державі. Тобто це те, що робить агресор, і на це Путін буде робити розрахунок. Тепер питання щодо наших партнерів, щодо Сполучених Штатів Америки, яку оберуть стратегію. Зараз українська влада на чолі з Верховним головнокомандувачем, президентом України Володимиром Зеленським, докладає величезних колосальних зусиль для того, щоб, ну, позиція С Ш А була максимально сприйнятлива для нас. Це зрозуміло. З нашого боку робиться все можливе і навіть, можливо, й неможливе для того, щоб це було в наших інтересах. Інше питання, що ми бачимо позицію президента С Ш А Трампа, який робить заяви, але е, поки що, як на мене, не в достатній мірі дії для того, щоб тиснути більше саме на Росію, досягти миру е, через силу. Це є українська позиція, про це так само заявляв і під час зустрічі з представниками американських ділових та е, фінансових еліт начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. І на цьому наполягає президент України, тобто позиція миру через силу, те, що Трамп застосував по відношенню до Ірану, коли підтримав Ізраїль і завдавав ударів по іранських ядерних об'єктах. Ну і те, що Сі Ен Ен написала а, про те, що нібито була розмова а, про те, що Трамп готовий бомбити Москву. Їм потрапила, до них потрапила така інформація. Журналісти Сі Ен Ен отримали аудіозапис однієї з приватних зустрічей Дональда Трампа з донорами його кампанії, що відбулася торік. На записі Трамп стверджує, що під час своєї першої каденції пригрозив лідерам Росії та Китаю наслідками у разі можливих атак на Україну та Тайвань.
Як стверджують, йдеться про аудіозапис з минулорічної зустрічі Трампа з донорами кампанії. У нього той розповідає, що нібито погрожував Росії і Китаю, щоб не вторгалися. Путіну я сказав, якщо ви зайдете в Україну, я розбомблю Москву до бісової матері. Кажу вам, що у мене немає вибору, цитує C N N Трампа. Він продовжив, що Путін а, відреагував сумнівом, але на десять відсотків він мені повірив, сказав Трамп. І Трамп поділився, що так само озвучив попередження а, у спілкуванні з лідером Китаю Сі Цзіньпіню щодо можливих планів захоплення Тайваню та пригрозив бомбити Пекін. Він подумав, що я божевільний, додав а, Трамп. От, власне кажучи, а, така нібито публікація, ну вона не вперше з'являється. Вже були раніше в американських медіа подібні повідомлення, що дійсно а, так нібито президент США говорив. В американській адміністрації це не коментували, а звичайно, що на Росію одразу побігли коментувати. Пєсков а, про це говорив, він сказав, що я не можу ні підтвердити, ні спростувати це навіть якби хотів. Чи є це фейком, чи ні, ми теж не знаємо. Останнім часом багато фейкових новин, а, ну і, а, власне кажучи, ні про що. Тобто такий коментар, нічого не знаємо, ні підтверджуємо, не спростовуємо. Ось така ситуація. Це я до чого? Ну так якщо це правда про те, що говорив президент Трамп е, торік, то, можливо, зараз варто було би нагадати Путіну. І зараз, якщо не бомбити Москву самостійно, якщо США не хочуть цього робити, тоді дати Україні можливості та спроможності щодо розвитку нашої далекобійності, підтримати українську далеко, далекобійну ракетну програму, спільно виробляти далекобійні дрони і допомагати нам у проведенні відповідних операцій, що стосуються діпстрайків, ударів вглиб російської території по військових об'єктах ворога, зокрема й тих, які розташовані в Москві і Підмосков'ї. А там є багато підприємств військово-промислового комплексу, військових об'єктів, по яких цілком легітимно з точки зору міжнародного гуманітарного права ми можемо завдавати удари. Я думаю, що ви підтримаєте і погодитеся, що саме це мало би бути тим інструментом, і саме такі дії, хоча б такі, вони би теж мали би бути тиском на Росію, проявом нашої позиції сили, ну і демонстрацією Путіну, що буде не так, як ти хочеш. Зараз ми почули протягом двох днів негативні висловлювання президента США в бік російського диктатора. Ймовірно, вони продовжаться, тому що ми бачимо, слова на Путіна не впливають, а агресор продовжує терор, б'є по українській столиці, запускає величезну кількість дронів, рекордні атаки, запускає балістику в сподіванні на те, що ми, не, ми потенційно недоотримуємо необхідну кількість ракет, як про це пишуть багато медіа. Ну і, відповідно, ці атаки можуть бути успішнішими, так ворог вважає. І а, в цьому контексті щодо Петріота теж з'явилася інформація про те, що президент США Трамп прокоментував цей момент, і він сказав, що Україні дійсно потрібен Петріот. Він вивчає це питання, тому що це дуже дорого. Але в той же час Блумберг написав американський про те, що у дві тисячі двадцять шостому році в планах бюджетних видатків на дві тисячі двадцять шостий рік Сполучені Штати планують чотири рази збільшити виробництво ракет-перехоплювачів до зенітно-ракетних комплексів «Петріот». Це хороший знак, причому Блумберг зазначає, що в основу цього рішення лягла мотивація про те, що ці ракети потрібні Сполученим Штатам для свого захисту і захисту своїх інтересів та військових баз на Близькому Сході та по світу. Але так само вони потрібні і Україні. І оскільки це є обґрунтування відповідного рішення про збільшення видатків і як наслідок під збільшення виробництва, це для нас звичайно добре, але це принаймні свідчить, що в планах на дві тисячі двадцять шостий рік закладається, зокрема, постачання ракет до систем «Петріот» для України. Ну, безумовно, це для нас хороший сигнал, тому що треба розуміти, що війна триває, а загрози будуть навіть після війни, і нам потрібно буде точно зміцнювати і максимально укріпляти захист нашого неба, наш протиповітряний щит. Тут немає, я думаю, жодних сумнівів у цьому. Але Трамп каже поки що, що дорого. Ну і тим часом активізувалися дискусії серед американських політиків, членів Палати представників та Сенату, тобто усіх членів Конгресу, в тому числі і американських експертів і журналістів, щодо теми жорсткіших санкцій проти Росії. Висловився з цього приводу і спікер Палати представників Джонсон, який сказав про те, що зараз час настав для того, щоб діяти рішучіше, активніше, ну і, відповідно, розглядати проєкт. Він, ймовірно, мав на увазі саме законопроект Ліндсі Грема, який передбачає п'ятисотвідсоткові мита, тарифи та санкційні обмеження проти тих країн, які не підтримують Україну, але підтримують Росію і продовжують вести з державою-агресором торгівлю, купуючи газ, нафту та уран. Ну, безумовно, це би зменшило спроможності Росії Зброя і санкції, жорсткіші санкції, саме так. Але от іде ж затягування часу, і ось ці відкладання важливих рішень, вони дають можливість Путіну тероризувати далі, вести свої наступальні дії, тягнути час, що і робить Росія. Ну от, власне кажучи, це треба розуміти. Тому подивимося, як зазначають американські законодавці, вони хочуть розглянути законопроект до серпня, тому що тоді Конгрес піде на паузу, на такі канікули, і тому часу на те, щоб це розглянути, на те, щоб його остаточно узгодити і отримати відповідний закон, який підпише президент США Дональд Трамп, є фактично часу, ну ось тут до е, кінця липня, десь не більше. Далі вже буде складніше. Тому подивимося. Тут будемо судити по ділах, по реальних справах з того, що буде відбуватися. Тим часом в Римі конференція з питань відновлення України стартує. Президент України Володимир Зеленський напередодні приїхав до італійської столиці, мав зустріч з президентом Італії, також завітав до Ватикану, де зустрічався з понтифіком, папою римським Левом чотирнадцятим. Як зазначив президент України, вдячний за зустріч і ґрунтовну розмову з папою, цінуємо а, за підтримку та кожну молитву заради миру в Україні. Залишаємось відкритою та абсолютно можливою пропозиція зустрічей на рівні лідерів у Ватикані, щоб зупинити російську агресію та досягти стабільного, тривалого і справжнього миру. Наразі лише Москва відкидає цю пропозицію, як і всі інші мирні пропозиції. Будемо й надалі нарощувати глобальну солідарність, щоб дипломатія все ж таки могла спрацювати. А, подякував папі за підтримку президент України. Нагадаю, що папа Лев чотирнадцятий зайняв дуже активну позицію, фактично спрямовану, зокрема, і на підтримку України. Ватикан починає і почав відігравати ще більшу роль. До цього так само а, столиця Святого Петра, вона відігравала роль в питаннях обміну, повернення дітей наших, які незаконно, і громадян, які незаконно утримуються на території Росії, зокрема цивільних. Але зараз Ватикан, я думаю, що з приходом Льва чотирнадцятого <clears throat> хоче мати ще більш проактивну роль, зокрема і в питанні припинення війни. Росія і Путін відкидає, вочевидь, як прислужники сатани, сатанинських культів, ну їм це неприйнятно, але Україна над цим працює. Так само президент України зустрівся із спецпредставником президента США генералом Кітом Келлогом, подякував за участь у конференції з питань відновлення.
Келлог очолює американську делегацію. І Келлог запропонував, що Україні потрібен план Маршалла для відновлення після війни. Це так само, як Америка зробила для Європи по закінченню Другої світової війни. За цією ж аналогією Келлог і говорить, що це потрібно і Києву, це потрібно і Україні. Ну, було б дуже добре, щоб акумулювати максимально коштів для того, щоб відновлювати домівки зруйновані, там, де е, які втратили наші люди майно, відновлювати школи, лікарні, інфраструктуру, все, що нищиться Росією в ході цієї повномасштабної агресивної жахливої війни. Кошти потрібні, і над цим зараз активно працюють, цьому присвячена конференція. Ну, так само обговорили з Келлогом питання постачання зброї та посилення П П О на тлі збільшення російських атак. Це один із пріоритетів. Говорили і про закупівлю американської зброї, спільне виробництво та локалізацію в Україні. Абсолютно важливі історії і санкційний тиск. Ну, от, власне кажучи, подивимося, що буде після цього, після цих зустрічей, чи е, погодиться Україна прийняти пропозицію Туреччини, тому що турецький міністр закордонних справ, справ Хакан Фідан, я вам про це розповідав, він напередодні сказав, що нібито російська делегація готова приїхати в Стамбул для проведення третьої зустрічі уже в форматі перемовної, щоправда, по наразі про порядок денний якийсь і ясність не йдеться. Тобто не ясно, чому ж буде зустріч присвячена. Кирило Буданов, начальник головного управління розвідки Міноборони, зустрівся з, з представниками Американської ради з міжнародної політики, аналітичної організації, що спеціалізується на зовнішньополітичних та оборонних питаннях. Обговорили з американськими аналітиками стратегічне партнерство між Україною та США, а також безпекову ситуацію в світі. І Буданов наголосив на важливості реалізації підходу «Мир через силу», який свого часу озвучив президент США. Дійсно, це важливо. Саме ця формула має бути, і Україна дійсно має контактувати на всіх можливих рівнях зараз наших, з нашими партнерами для того, щоб отримати для нас позитивне рішення. Маємо працювати єдиною злагодженою командою. Ну і важливе повідомлення про діяльність китайських спецслужб, які ведуть свою шпигунську діяльність, які все активніше фіксуються, і проти них, в свою чергу, проводить успішні операції Служба безпеки України. І ось ес бе у у Києві затримала двох китайців, які намагалися вивести секретну документацію, що стосується ракет «Нептун». Контррозвідка Служби безпеки України затримала двох громадян Китаю, які намагалися вивести документацію.
Ці, ці громадяни, як встановило розслідування, один з китайських шпигунів, двадцятичотирирічний екс-студент одного з київських технічних вишів. Він залишився в Києві після того, як у дві тисячі двадцять третьому році його відрахували за академічну неуспішність. Інший фігурант – його батько, який постійно проживав в Китаї, але періодично навідувався в Україну, щоб особисто координувати агентурну роботу свого сина. Я вітаю співробітників контррозвідки ес бе у, Службу безпеки України з таким успішним результатом і бажаю подальших успіхів у виявленні шпигунів, у виявленні тих, хто намагається викрадати нашу секретну інформацію, і в тому числі тих, хто зраджує і допомагає ворогу. Подальших успіхів а, у цьому так само. А, є позитивні новини, ось, наприклад, і від третьої штурмової. А, Третя штурмова бригада здійснила безпрецедентну операцію. Бійці атакували ворожі позиції на Харківщині, зачистили, взяли окупантів в полон виключно за допомогою дронів та наземних роботизованих комплексів. Ворожі фортифікації атакували еф пі ві та ен ер ка «Камікадзе». До зруйнованого бліндажу наближався робот, коли противник, аби уникнути підриву, оголосив про свою капітуляцію, продемонструвавши записку перед камерою. Класно, і це оцей приклад успішної третьої штурмової, дійсно такий прецедент уже історичний, і показує, наскільки змінюється поле бою, змінюється війна, наскільки інновації, технології будуть трансформувати цю війну і відігравати провідну роль. Це досить важливо. На жаль, Європейський Союз не ухвалив поки що пакет санкцій проти Росії через вето Словаччини, і розгляд питання перенесли на одинадцяте липня. Ну, знову ж таки, Європарламент вимагає в Угорщини та Словаччини не блокувати санкції проти Росії, але тут, ми знаємо, потрібно, потрібно рішення США, воно, скажімо, потягнуло за собою локомотив. Тим часом канцлер Німеччини Фрідріх Мерц у середу дев'ятого липня заявив, що дипломатичні засоби щодо врегулювання російсько-української війни вичерпані та пообіцяв подальшу допомогу Україні. Ми маємо тверезо оцінити поточну загрозливу ситуацію. Ми маємо ухвалити важливі рішення, продовжувати допомагати Україні навіть попри опір проросійської правої сили тут, у цьому парламенті. Ми продовжимо допомагати. Засоби і ресурси дипломатії вичерпані, коли злочинний режим відкрито ставить під сумнів право існування цілої країни, застосовуючи військову силу і прагне знищити політичний лад свободи на всьому європейському континенті. Федеральний уряд, який я очолюю, зробить усе залежне, щоб цього не сталося. Тобто Мерц говорить про те, що війна триватиме і наразі немає простору для дипломатії, ну тому що треба дійсно дипломатію підкріпити силою. Тільки так.
А The Telegraph британський написав цікавий матеріал, який от Telegraph завжди він іде в такий розріз мейнстріму, це цікаво. І Telegraph пише, що режим Путіна починає розпадатись, оскільки російський лідер починає виявляти ознаки слабкості. Зараз саме час для Заходу забезпечити справедливий мир. Фінанси Путіна виснажуються, виручка від продажу нафти, чорного золота, яке живить його армію, падає. Залізний контроль Кремля може незабаром дати тріщину. Росія перебуває у ситуації, подібної тридцять четвертого року. першого грудня тридцять четвертого року радянський політик Кіров був застрелений Леонідом Ніколаєвим. Ніколаєв та кілька нібито причетних були засуджені на показовому процесі і розстріляні менш ніж за тридцять днів. Убивство Кірова Сталін використав як привід для початку московських процесів і великого, великого терору. І саме це а, може призвести до падіння в Росії, до початку розборок і так далі. Ну ось є така, а, є така інформація. Ну і до Росії хочуть завести мільйон робітників з Індії через дефіцит кадрів. Це пишуть російські ЗМІ. Тому що їм не вистачає на сьогоднішній день, завозять робочу силу. Демографія погіршується у зв'язку з війною. Це теж хороша ознака, але погана, якщо вони зможуть залучити кваліфіковану робочу силу з інших країн. Подивимося, як ці процеси будуть розвиватися. Друзі, ми, попри все, з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе. Слава Україні!